Путін передав сигнал Україні впевнено, намагаючись показати силу. Але раптом все пішло не за сценарієм. Посеред виступу стався несподіваний інцидент, який вибив ґрунт з-під ніг самого диктатора. Усі заметушилися та завмерли. Те, що мало стати погрозою для інших, закінчилося тривожно для самого тирана. Це все переглядаємо далі. Вітаю вас на PTV UA. Володимир Путін потрапив у нещасний випадок під час показового катання на мотоциклі. За прибічників Путіна транспортний засіб несподівано перевернувся, і лише в останній момент йому вдалося уникнути удару з мотоциклом. Російський пропагандист Павло Зарубін поділився уривком програми «Москва. Кремль. Путін». У ньому Путін розповів про інцидент, говорячи з міністром оборони Росії Андрієм Білоусовим. За словами Путіна, одного разу поїздка на мотоциклі для нього могла закінчитися трагічно. Далі цитую. Я сів один раз на мотоцикл, газу дав, він у мене цапом вгору полетів, перекинувся. Я в останню секунду тільки ухилився, він упав прямо поруч зі мною, сказав Путін. Коли саме відбувся інцидент з мотоциклом, сімдесятидвохрічний російський лідер не уточнив. Відомо лише про те, що це сталося під час одного з його рідкісних досвідів із керуванням мотоциклом. У разі трагедії, пов'язаної з Володимиром Путіним, Росія зіткнеться з серйозними політичними потрясіннями через його центральну роль у системі влади. Путін створив систему, де ключові рішення залежать від нього особисто, тому його раптова відсутність може викликати вакуум влади. Еліти, включаючи силовиків, таких як представники еф ес бе чи Міноборони, а також цивільних політиків із його оточення, ймовірно, розпочнуть боротьбу за контроль. Проте жоден із потенційних наступників не має такого ж рівня впливу чи харизми, що може призвести до нестабільності внутрішніх конфліктів або навіть розколу в правлячій верхівці. Детальніше про це розповів також і блогер Камікадзе Ді, тож давайте уважно з вами його заслухаємо.
Я уверен, что все подобные лживые истории, опять же, да, отводят тему. Это интервидение, четыре миллиарда человек, еще какая-то чушь. Они всячески стараются навести тень на плетень. Ведь создание иллюзий, будто бы в России жизнь идет своим чередом, это залог того, что крепостных, всех этих непричемышей, взглядом и полуулыбочкой, которые в комментариях дома пишут, что Украина проиграла, а потом они бегают всячески от военкоматов российских. А что вы бегаете, если Украина проиграла? Значит, вы боитесь, понимаете, что вы будете уничтожены. Тем не менее, все создается в России, делается для того, чтобы люди не чувствовали войны, не чувствовали угроз, не чувствовали опасности. А опасность, в первую очередь, исходит не из этих историй, а от российской армии и нищеты. Вот это комбо, оно приводит к тому, что люди будут идти отдавать свои жизни в украинский чернозем просто ни за что. А то, что придумали про Путина, придумали еще про кого-то красочные истории, но Вы понимаете, это все разбивается о восприятие русскими реальности. Они не воспринимают жизнь путинскую так, как надо воспринимать жизнь президента.
Тож, якщо з Путіним станеться якась трагедія, то Конституція Росії передбачає, що в разі неможливості виконання президентом обов'язків їх тимчасово бере на себе прем'єр-міністр наразі Михайло Мішустін. Однак реальний перехід влади може бути ускладнений через відсутність чіткого наступника, якого б підтримувала більшість еліт. Це може спровокувати політичну кризу, оскільки різні фракції а від силовиків до олігархів намагатимуться просувати власних кандидатів. У короткостроковій перспективі можливо посилення репресій для придушення потенційних протестів чи інакодумства, щоб утримати контроль над ситуацією на міжнародній арені. Наслідки такої події залежатимуть від контексту, зокрема від стану війни в Україні та відносин із Заходом. Якщо трагедія станеться під час активного конфлікту, це може призвести до хаосу в російському військовому командуванні, послаблення позицій на фронті або навіть спробу переговорів із боку нового керівництва. Схожа ізоляція, поєднана з параноєю та інформаційним вакуумом, могла суттєво вплинути на психічну стабільність російського диктатора Владимира Путіна. Проблеми почалися ще за часів пандемії. Про це повідомляє видання The Times. Як пише британська газета, на думку експертів, корінь божевілля Путіна в ізоляції під час пандемії. Тоді Путін буквально зник з поля зору. Диктатор провів до двох років у своїй резиденції в Ново-Огарьово під Москвою, уникнувши будь-яких контактів навіть із найвищими чиновниками. Резиденція була оснащена дезінфекційними тунелями, а відвідувачі мусили проходити двотижневу ізоляцію перед зустріччю. Повна ізоляція обмежила комунікацію Путіна, який контактував лише з деякими особами, зокрема із своїм помічником Миколою Патрушевим. Він поширював теорії змови про вторгнення США, шлюби з тваринами в Європі та евакуацію західних еліт до Сибіру через виверження супервулкана. Колишній кремлівський радник Гліб Павловський заявив, що попередній Путін був розсудливим. Однак зараз він реагує на картини у власній голові. Вперше ознаки радикальної зміни в поведінці Путіна публічно зауважив тодішній американський сенатор, а нині держсекретар Марко Рубіо ще у лютому дві тисячі двадцять другого. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну він заявив, що з Путіним щось не так. Ну а тим часом президент США Дональд Трамп, який завжди прихильно відзивався про російського диктатора, реагуючи на нещодавні атаки по Україні, сказав, що Путін абсолютно збожеволів. До слова, нещодавно стало відомо про те, що двоюрідний племінник російського диктатора Владимира Путіна Михайло Путін замовив генетичне дослідження у клініці «Генотек». За допомогою кіберфахівців журналістам вдалося отримати доступ до цих даних, тож вони змогли дізнатися про хворобу родини та походження господаря Кремля. Так, крім Михайла Путіна, розшифровку генів замовила сестра Путіна Тетяна Цивильова. Український генетик Дмитро Микитенко проаналізував отриману інформацію. Лабораторія у дусі рашистської пропаганди повідомила, що Путін на сто відсотків росіянин. Хоча, за словами фахівця, у медичній генетиці раси та етнічності стерті.
Також Дмитро Микитенко заявив, що династія Путіних схильна до параної, гіпертонії, облисіння, зайвої ваги, а у родині є спадкова хвороба, котра передається по чоловічій лінії. Це контрактура Дюпюїткіна, тобто недуга, що призводить до деформації кисті руки. Раніше український телеканал анонсував розслідування про секретну валізку Путіна, про яку вже давно ходять легенди. Виявляється, в цю секретну валізку, яку спеціальний охоронець постійно носить за Путіним, ретельно збирають всі його виділення, якщо говорити чемною мовою. Власне, з цією ж валізкою Владимир Путін приїхав із робочим візитом до Пермі. Він відвідав Мотовилихінські заводи, одне із найстаріших підприємств країни, що працює майже триста років і є єдиним у Росії виробником артилерії повного циклу. На території заводу для президента організували виставку зразків сучасного озброєння. Йому показали різні системи, реактивні установки залпового вогню, буксировану і самохідну артилерію, артилерійські заготовки, безпілотники та засоби протиповітряної оборони. Серед конкретних моделей демонстрували зенітно-артилерійський комплекс, деривація П В О та важку вогнеметну систему ТОС два «Тосочка», що мала сліди бойового застосування. На заводі також відбувалося засідання воєнно-промислової комісії, де обговорювали нові державні програми. Серед них програма озброєнь до дві тисячі тридцять шостого, плани розвитку О П К з диверсифікацією виробництва, а також визначення генеральних конструкторів для ключової системи. Після цього рашист провів зустрічі з губернатором Пермського краю Дмитро Махоніним. Так чи інакше, здоров'ю Путлера точно не позаздриш. Щодо цього в мережі є чимало здогадок. Так, нещодавно російський правитель Владимир Путін з'явився на публіці із загадковим шрамом на обличчі. На цю деталь звернув увагу проєкт «Нехта Лайв». Зазначається, що шрам з'явився на лобі Путіна, його видно на фото. Певний час світлини Путіна на сайті Кремля не було зовсім. Ймовірно, саме тоді диктатор і міг травмуватися. Причину появи шраму на лобі Кремль не коментує. Путін, мабуть, встановив світовий рекорд за кількістю чуток про власні хвороби, смерті та використання двійників. Перші публікації про його проблеми зі здоров'ям з'явилися ще у дві тисячі п'ятому році. І поки Кремль намагається створити Володимиру Путіну образ всесильного лідера, правда може бути зовсім іншою. Вже багато років у світі ширяться чутки про важкі хвороби очільника Росії та навіть психологічні проблеми. Після зустрічі з Трампом Путін викликав нові підозри щодо свого здоров'я. Журналісти вказали на кульгаву ходу, яка видала жахливий діагноз. Зокрема, в мережі з'явилися припущення про те, що Путін може боротися з раком, хворобою Паркінсона або іншими серйозними захворюваннями. Спостерігачі вказали на його опухле обличчя, тремтіння рук і скутість рухів як ознаки можливого занепаду. Паралельно російський диктатор Володимир Путін пообіцяв бойовикам по два гектари української землі за участь у війні, що свідчить про колоніальний характер агресії Кремля. Про це повідомляє Центр національного спротиву. За інформацією Ц Н С, окупанти планують передавати у власність бойовикам території, захоплені російською армією та фактично відібрані в українців. У центрі наголошують, що така ініціатива Кремля ще раз підкреслює колоніальний характер війни, яку веде путінський режим.
Російські війська із суто колоніальної обіцянки Путіна видавати по два гектари нашої землі бойовикам є прямим підтвердженням цього, йдеться у заяві. Викриті наміри Путіна вкотре підтверджують, що війна Росії проти України має не лише військовий, а й відверто колоніальний вимір з метою захоплення територій та їх подальшого використання для винагородження найманців і бойовиків. Наразі це було все, тож до зустрічі на P T V. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!